Шарм чи Хургада? Який курорт обрати? Давай порівняємо. Шарм оточено горами, а берегова лінія курорту порізана бухтами. Це все разом утворює природний захист від вітру. При цьому берег Хургади максимально пологий та рівний, тож тут майже ніщо не захищає від цього вітру. Крім того, температура в Шармі завжди вища на один-два градуси, ніж в Хургаді. Тому Шарм-ель-Шейх – найкращий курорт Єгипту для відпочинку взимку, а в Хургаді буде не так спекотно в літні місяці. Хоча в Хургаді придумали теж свої лайфхаки. Аби туристам зимою було більш комфортно, готельні корпуси розташовують на території так, аби вони утворювали такий собі штучний захист від вітру, а на території деяких готелів навіть заводять море у штучні лагуни. Хургада відома своїми піщаними пологими пляжами, а Шарм-ель-Шейх неймовірно красивим кораловим рифом. Вхід тут буде здебільшого з понтону. З Хургади ближче до великих єгипетських пірамід та долини фараонів в Луксорі, а з Шарму зручно відправитись на гору Мойсея та монастир Святої Катерини або відвідати сусідні Йорданію та Ізраїль. Відправляючись на тиждень чи два на відпочинок у Шармі, ви можете заощадити кошти і отримати безкоштовний сінайський штамп при в'їзді. А ось в Хургаді доведеться оплатити на кожного по двадцять п'ять доларів, аби отримати візу. А відпочинок на якому з курортів ближчий тобі?